Доброго дня, я на вулиці Лісна у Брюховичах. Нагадую, що маю продаж два е, котеджі. Попередньо вам показувала відеоогляд, як розпочинається будівництво. Ось я вже на другому поверсі е, одного із котеджів, які продаються. Два котеджі продано і два ще вільних. Активно йде будівництво. Ось вже стіни другого поверху будуть скоро готові і буде накриватися. Є сходи. Усі деталі і візуалізацію прикріплю. До кожного котеджу є декілька сотих землі. Ось заїзд. Вулиця Лісна поблизу центру Брюхович. Розвинута інфраструктура. Тут також прикріплю візуалізацію, щоб було детальніше зрозуміло, як розташовуються кімнати. Ось заднє подвір'я. Усі комунікації центральні. Ось так швиденько збудувалися ці котеджі. Ще трішки буде готовність. Залишаю усі деталі. Кого цікавить така пропозиція, звертайтесь.